Привіт, мої дорогенькі. Знову відповідаю на питання про школу, про її додаткові семінари, окрім школи містерій та Тота Атланта, три ступені. Існує ще багато тем, але назву найпопулярніші, так би мовити, основні теми, які проводяться семінари. Тепер семінари проводяться індивідуально. По-перше, група в онлайн дуже важко збирається, я маю на увазі електрику, бо вже за останній місяць, не дивлячись на електрику, проведено індивідуальних семінарів більше 10. Я навіть хотів, стояв на порозі об'явити, що кожну п'ятницю зранку буде проводитися семінар першого ступеню, а тут з електрикою такі досить потужні питання виникли. Зрозуміло, що працюють над тими спеціалісти, працюють над тими наше керівництво і працюємо над тими ми, молитовники. Отже, про основні додаткові семінари практикуми підкреслюю, тому що це семінари для тих, хто займається практиками, а не просто говорить. І під час семінарів ви пройдете біля 10-20 років духовної роботи по цій специфічній темі. Отже, перша тема з таких, що потрібна і проводиться тепер, це семінари індивідуальні більшою частиною. Якщо ви зберетесь в групу, то і оплата буде меншою, і буде зрозуміліше нам всім. Отже, і так, семінари, практикуми по роботі з кармою і з долею, підкреслю. Також туди включаються родові програми. Це все в одній темі. Ми про це не тільки спілкуємось, ми з цим працюємо на цьому семінарі. Отже, друга тема, яка не більш значуща, це пара. Створення нової пари. Під час цього семінару проходять обряди, в тому числі обряд зняття безбраччя, розвінчання і таке інше. Також пара – це гармонізація існуючої пари або створення нової. Саме пари. І третя кричуча тема – це фінанси, успіх, бізнес і так далі. Там є дві речі. Одну я вирішив проводити зі своїми учнями, які отримали вже результат і продовжують брати участь в цьому семінарі практикумі. 40-денна програма «Я єсмь достаток і успіх для себе і для всіх». Джерело достатку і успіху для себе і для всіх. Про цю я програму запишу окреме відео. І є семінар по фінансам, по успіху, по енергії вдячності, як вона працює, по енергії грошей, що таке гроші, і, безперечно, чому вони йдуть з нашого життя і як їх повернути. Це теж семінар-практикум, який проводиться мною тепер індивідуально. Також я з початків почав семінари проводити і для груп, якщо вони набираються або приходять вже готові групи, і для індивідуального заняття. Також є такі специфічні семінари, їх більше 20 видів семінарів, і по роботі з енергіями, і так далі. Такі специфічні семінари, як по екзорцизму. Тобто в мене досить немалий досвід роботи з підселеннями різного роду, і я хотів би і маю можливість поділитися, і призиваю не займатися цією справою заради розваги, або якщо нема що робити, бо цією справою особисто я займаюся тільки тоді, коли більш нема кому. І ситуація складається таким чином, що я маю те вирішити питання, тобто питання стає переді мною. Але цю інформацію я з радістю ділюсь, сподіваючись, що ви просто не почнете тим займатися. <laughs> От, одним словом, є такі можливості тепер і, ну, з питаннями з електрикою, зрозуміло, вони рано чи пізно закінчаться, а семінари лишаться. Чекайте відео по 40-добовій програмі «Я єсмь джерело достатку, багатства і успіху для себе і для всіх». Це 40-денний важкий, але ефективний труд, який я 40 днів, навіть більше, супроводжую. Одним словом, про це поговоримо пізніше. Тому запрошую. Ну, безперечно, ставте лайк, дизлайк. Це корисно для того, щоб YouTube робив промоцію моєму каналові. Це мені теж цікаво. Діліться цими відео моїми, діліться каналом, робіть репости. Ну, одним словом, просуваємо то все, бо ви дивуєтесь, чому так мало глядачів, переглядів і так далі. Ну, треба працювати не тільки мені. Я 4 роки над тим працюю. Отже, прошу. Дякую вам дуже.